США та союзники таємно зустрілися з Україною щодо мирного плану, пише видання Bloomberg. Росію на зустріч не запросили. Як стверджується, секретна зустріч відбулася шістнадцятого грудня в Саудівській Аравії між Україною, її союзниками з джі сім та представниками країн глобального півдня. Секретність була спрямована на те, щоб країни-учасниці почувалися комфортніше. За словами співрозмовників, менший формат дозволив провести більш вільне та відверте обговорення так званої формули миру в Україні та планів щодо просування процесу мирного врегулювання, а також принципів потенційної взаємодії з Росією у майбутньому. За словами анонімних джерел видання, знайомих із перебігом засідання на зустрічі в Ер-Ріяді, суттєвого прогресу досягнуто не було. Україна та її союзники з джі сім продовжують чинити опір закликам країн глобального півдня до прямої взаємодії з Росією. У зустрічі взяли участь представники Індії, Саудівської Аравії та Туреччини, Китай, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати своїх переговорників не надсилали. Київ та його союзники з джі сім підтвердили свою точку зору, що справедливий мир має поважати територіальну цілісність та суверенітет України, і заявили, що цілі президента Росії Володимира Путіна не змінилися. Він не виявив жодних ознак серйозного бажання вести переговори і не дотримується досягнутих раніше домовленостей. Союзники дали зрозуміти, що продовжать підтримувати Україну, а Є С та США висловили впевненість у тому, що пакети підтримки будуть узгоджені. Крім того, Україна та її союзники запланували ще одну зустріч у широкому складі у Швейцарії наступного тижня. Переговори мають відбутися у Давосі напередодні Всесвітнього економічного форуму. Раніше США заявили, що не бачать готовності Росії до переговорів щодо України. Зокрема, координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі закликав Конгрес схвалити запит про нову допомогу Києву. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що жодних переговорів із Росією бути не може. За його словами, російській стороні висунуть ультиматум і вона його прийме.